Колись мій дідо серед тих триста тисяч вернув домів, вернувся православним. І перше, що зробив у селі Лицовиця, поклав перед церквою православний хрест з косою перекладину. І викупив дідо порядка пару гектарів землі, пооддавав сестер і так далі. Откуда дідові нашому можна було знати, що при Чехословакії прийшлося купувати ту ту нашу землю, яка при Австро-Венгрії була забрана нагло від народа. Добре, викупили наші русини свою землю від чехів. Прийшов Совєтський Союз, забрав всю землю в колхози. Все, ничия земля, колхозна. Но порозпався Совєтський Союз, почали колхозну землю ділити. Виявилося, що в колгози позаписувалися чужі люди і позабирали нашу землю. Нині ми, жителі Закарпаття, знову, уже третій раз купуємо свою землю, уже тепер від держави Україна. Но навіть то, що третій раз заставляють нас купувати землю, ми не жаліємо заєдно, що ми і наші діди прийшли з Америки православні, але прийшли не просто православні, прийшли заробленими грішми і почали допомагати будувати православні храми, особливо величественний собор у Великих Лучках коло Мукачева. Обратилися к помощи к американтам, як нас сказали русини-американти, і люди збудували в тридцятих роках, но просто унікально красивий собор, який нині красується в центрі Великих Лучок. Не говоря про те, що много збудувалося храмів других. І коли сюди вже прийшла радянська влада, прийшла на танках, не робила референдуми, прийшли і більше домів не пішли, і об'явили все, що наше було, забрали своє. І радянська влада тоді впервые увидела, що більша третя часть населення местного русини православні. Ну, почалася тут при Хрущові війна, греко-католиків заборонили, православним, від православних десять тисяч храмів захватили, закрили. В Ужгороді церкву на набережну перетворили в музей. Святитель Тихон Белавін прислужився нашому народові, і ми ще раз повторимо тим людям, котрі проти нас пишуть, що наше православ'я в Закарпатті частю американської.
Кирило-Мефодіївськоє. Будучи ми православними кирило-мефодіївськими, но частково якби відродженими, а з Америкою, американськими. Тож, будучи нині православною канонічною церквою в Україні, держімося й далі, бо лиш так поступаючи, ми подлинно діти Божі, чесні серцем і душею перед історією, перед законом, а в вічності і перед престолом Божиїм, на суді Божієм. Амінь.